Всім привіт! Сьогодні я буду готувати спагетті з курячим фаршем у сковорідці. Даний рецепт готується швидко, виглядає супер апетитно та дуже-дуже смачно. Поїхали! І так, для сьогоднішньої страви нам потрібні такі продукти. А саме спагетті, морква, помідори, цибулька, сіль, перець до смаку, приправи орегано, базилік, курячий фарш, приправа дванадцять овочів, вода, томатна паста, олія. Для початку ріжемо одну цибулину. Також натираємо одну моркву. У розігріту сковорідку наливаємо рослинну олію. Додаємо моркву та цибулю. Смажимо шість-сім хвилин, помішуємо. Накриваємо кришкою. Далі фарш викладаємо у сковорідку. Добре помішуємо нашою морквою. Тушкуємо шість-сім хвилин.
Помідори нарізаємо на кубики. Добавляю. Розмішуємо та тушимо ще п'ять хвилин. Додаю сіль, перець до смаку, орегано, базилік. Розмішуємо, накриваємо ще на декілька хвилин кришкою. Добавляю одну столову ложку томатної пасти. Додаю спагетті. Добавляємо воду. У нас це кип'яток. Приправу дванадцять овочів. Зараз макарон розм'якне трошки і ми його розправимо повністю по всій сковорідці. На цьому моменті можна накрити кришкою та тушкувати декілька хвилин.
Помішуємо та тушкуємо п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тушкуємо на малому вогні, нижче середнього. Ось наше спагетті практично готове. Перемішуємо та подаємо до столу. Ну, вигляд, друзі, вже просто космічний. Виглядає все дуже смачно. І так, друзі, наші спагетті з фаршем вийшли дуже-дуже апетитними, ароматними та неймовірно смачними. Готуються швидко, рецепт працює на відмінно. Рекомендую. Смачного! Всім па-па!